Доброго дня всім, всіх вітаю. Хочу показати вам посадку в закриту систему ось такої орхідейки. Дуже красивий бігліпчик. Вона не дуже добре, бачите, почувається придбана, і тут уже в'януть квіточки, тому я хочу її пересадити. Обрізати буду отак по першу бруньку. Я дивлюся, що вони такі понабухали, з їх будуть нові гілочки. Ну, в общем, покажу вам зараз. Зараз давайте її виймемо, подивимося, що тут в горщику. <clears throat> Обстежимо корінчики. Ось так. Ну, тут коріння гарне, обрізати нічого навіть не буду, нічого не буду чіпати, окрім ось цієї ж губки торфстакану. Дістану лише торфстаканчик і все. Так, дивимося ось на бруньки. Ось тут я вже бачу, що тут вже росте гілочка. Відступаємо приблизно 1 см, отак. І обрізаємо. І так само тут. Ось так буде. Ось так, бачите. Я бачу по брунькам, що тут зараз підуть нові гілочки. Вона дуже швидко прийметься, бо вона в хорошому стані. Ну, тут ось таких зверху, знаєте, сухеньких можна обрізати пару штучок. Так, дістаємо торстакан. Все, звільнили. Гарно забирайте, щоб нічого не лишилося, бо він дуже багато набирає в себе вологи, за того потім гниття. Всі, які коринки поприставали, бачите, до краю, ось так взагалі не буду нічого чіпати. Ось так я її посажу, як вона є. Ось зараз ще сухенько обріжу кориночку, чи тую. І, напевно, ось зниму такі, знаєте, дитячі листочки ось ці, звільнивши місце для подальшого нарощування коріння. О, світло нам дали, буде гарно видно якраз. Ну, ось цей теж заберу.
Все. Це все, що я заберу від нього. Так. Беремо вазочку. У мене орхідея недавно була полита, напевно, дня 4 назад, корінчики мокрі, тому я ні в чому не буду замочувати її. Як є, ось так зараз я її посажу. Нічого я їй робити не буду. Поливати буду, напевно, навіть не завтра, дівчата, хлопці, післязавтра, я так собі думаю. Так, ось так мох, фітільочок підняли. Далі на дно кориночка велика, мох. Ось так. Ставимо орхідеєчку і починаємо закладати корою. Я зараз відключуся, а потім покажу вам, що вийшло. Ось така в нас вийшла посадка. Багато повітря. Ви вибачте, що я не показую вам повністю, як я закладаю корою, бо виходить багато часу, це по часу, і тоді не пропускає відео Facebook. Ось так, бачите, я так вам ближче покажу. Давайте цю приберу. Ось так, дивіться, чуть-чуть дала моху, ну прям буквально по гілочці, отак на корінчики поклала. А те все. Кора небагато, воно дуже багато повітряних карманів, дуже багато повітря. Я вон бачу дно горщика, як просвічується. Це дуже важливо. Не забувайте, будь ласка, про це, що в посадці, в закритій системі має бути багато повітря. Зараз ось так кокосове волокно. Зразу відповідаю на питання, для чого кокосове волокно не дає так швидко випаровуватися волозі з горщику і тримає її там як можна довше, щоб вам не потрібно було дуже часто поливати рослину, щоб запобігти пересиханню. І взагалі це дуже гарно виглядає, а ще воно на себе забирає всі шкідливі солі від води, якою ви поливаєте, від води, від добрив. Кокосове волокно на себе це все забирає. І ото буває, може, ви бачите на фотографіях такого негарного кольору коріння, наче воно зіпсоване, коричневе, риже таке, ну негарне. Це все від води, від добрив. А кокосове волокно не дає цьому статися. Закриває корінчики верхні від пересушування. Ось дивіться. Ось так вийшло.
Полью я, напевно, аж післязавтра, подивлюся, бо там мокре коріння. Буду дивитися. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.